Так, ну і ми з вами плавно підійшли до форматів даних. Наявність самого поняття формати даних кардинально відрізняє Excel від Word. Excel треба розуміти, ви вводите число чи ви вводите текст. Від цього буде залежати, які дії з указаними даними програмі можна виконувати. І давайте з цим розберемося більш детально. Всього форматів, як бачите, є загальний, числовий, грошовий і так далі. По факту, напевно, в більшості випадків використовуються з основних це загальний формат, числовий формат, дата і текст. Поїхали. Всі комірки по замовчуванню відформатовані в загальному форматі. В загальному форматі Excel, в принципі, розуміє, що число – це число, і з ним можна робити певні математичні операції додавання, віднімання і так далі. І воно буде рахувати так, як ви захочете. З текстом він розуміє, що це текст, і також можна робити різні текстові операції, так як склеювати частинки тексту з однієї комірки до іншої комірки, розбивати текст в одній комірці на декілька текстів в інших комірках і так далі. От. Але якщо треба застосувати особливий формат числа, наприклад, 321 гривня 00 копійок, то натиснувши Enter, 00 копійок у нас видалиться. Чому? Тому що по загальноприйнятим математичним правилам нулі після коми вони ними нехтують, так як вони не несуть ніякої додаткової інформації. Тому в таких випадках нам треба сказати, що ні, Excel – це незвичайний формат. Переходимо в вкладку «Формат клітинок» і показуємо, що це незвичайний формат, це формат числовий, який має визначену форму запису. Наприклад, в даному випадку нам треба, щоб було два знаки після коми. Незалежно скільки їх там буде, 10, один знак, взагалі не буде знаків, нам треба, щоб ти відображав два знаки. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас додалися самостійно два нулі. Якщо відформатувати так певний діапазон клітинок, позначити, що нам треба 2, там 3 знаки, зачасту або 2, або 3. 3 використовуються, коли у нас іде відображення в тисячах гривень. От. Таким чином, відформатувавши значення цих комірок в необхідному для нас вигляді, як би ми не записували число, після нього завжди будуть виставлятися два знаки після коми.
Навіть якщо при певних розрахунках у нас йде дуже-дуже багато знаків після коми, давайте зробимо, то вони будуть заокруглюватись до другого знаку після коми по математичним правилам заокруглення. Тобто, як бачите, у нас тут третій знак іде 6, це означає, що попереднє число 3 має бути заокруглене в більшу сторону. Але для подальших розрахунків буде братися саме це число. Ось чому я казав в одному з попередніх відео, що в рядку формул ми бачимо саме те значення, яке у нас внесено в комірку. А при друці ми будемо бачити 354,24. Це, напевно, все, що треба знати про числовий формат. Також можна за допомогою кнопок швидкого доступу збільшувати видиму кількість знаків після коми і зменшувати. При цьому саме число буде зберігатися повністю. Наступний формат. Грошовий і фінансовий. По суті, їх відрізняє від числового лише наявність знаку грошової одиниці. Тобто, якщо ми хочемо, щоб після нашого числа записаного у нас відображалися ще знак грошової одиниці в символьному, у варіанті символу або у варіанті буквенному, відповідно, у нас в цій клітинці будуть зберігатися от саме валюта гривні. Таким чином, з даними комірками можна проводити абсолютно всі ті ж самі числові операції, але при цьому ми ще будемо бачити грошову одиницю. Наступний формат – це дата і час. Один із найцікавіших форматів, і з яким може виникати ряд запитань. А для того, щоб розібратися з датою, треба зрозуміти, як Excel розуміє, що таке дата. Для цього записуємо сьогоднішнє число 27.01.2022 року. Зверніть увагу, що Excel самостійно оприділив, що формат цієї клітинки дата. З датами також можна проводити математичні операції, так само, як і з числовим форматом. Наприклад, якщо ми додамо до сьогоднішньої дати 10 днів, ми побачимо, яка, вірніше, цифру 10, ми побачимо, яка дата у нас наступить через 10 днів. Це буде 6.02.
Давайте спробуємо перевести зараз спеціальну дату в загальний формат. Що ми побачимо? Ми побачимо цифру, число 44 588, і там, де ми записали формулу плюс 10, ми побачимо 44 598. Тобто Excel інтерпретує сьогоднішню дату у вигляді якогось числа 44 588. Це означає, що якась дата для Excel буде одиничкою. Давайте подивимося, яка це дата. Пишемо 1 і спеціально переводимо одиничку в формат дати. Бачимо, що це 1 січня 1900 року. Це означає, що для Excel 1 січня 1900 року являється точкою відліку. Не так, як ми звикли від Різдва Христового рахувати, а обрали якусь таку нейтральну дату, яка для Excel являється відправною точкою, і звідти з цієї дати вже чекаємо. Тобто десь в базі програми самої Excel зробили отакий список відповідностей. Коли одиничці присвоїли значення 1.01.1900 року, двійці присвоїли 2.01.1900 року і так далі. Таким чином, у нас 31 буде 31.01.1900 року, а 32 це вже буде 1 лютого. І якщо продовжувати цю послідовність дуже-дуже-дуже довго, ми можемо з вами побачити, як після 365 дня у нас, після 366 дня у нас наступає 367, і він вже являється першим днем наступного року. Таким чином, сьогодні у нас 44 588 день після 1 січня 1900 року. І інколи в розрахунках, коли ви отримуєте, ви хочете порахувати, наприклад, одне число плюс інше число, а у вас на виході ви отримуєте дату. То в таких випадках ви маєте пам'ятати, що це просто Excel неправильно інтерпретував ту дію, яку ви від нього хотіли, щоб він зробив. І відобразив вам число у вигляді дати, яка відповідає цьому числу. В таких випадках просто змінюєте формат дати на загальний або на числовий формат і отримуєте число, яке для вас необхідно. Що стосується часу, то якщо цілі значення у нас являються числами, днями, то десяткові значення, наприклад, 0,5, да, половина дня, у нас якраз з'являється інтерпретацією часу. Тобто 0,5 це 12 година дня. Якщо ми, наприклад, запишемо 25 сотих, тобто 1 четверта частини дня, і переведемо в формат часу, то це буде 6 година ранку. Відповідно, половина від цього числа і так далі. Якщо спробувати перевести, наприклад, 9 годину дня в числовий формат, то це також буде якась частка від цілого. Тобто дріб 9 24, який в сотому еквіваленті виражається як 0,375 тисячних. Так, наступний формат у нас це формат відсотковий. Відсотковий нам може знадобитися, коли ми хочемо рахувати по скороченій формулі частку від цілого. Наприклад, є у нас ціле там 345, да? 345 чогось, і є у нас 70 чогось. Ми хочемо дізнатися, скільки 70 це скільки відсотків від цілого. В таких випадках можна або застосувати пропорцію, або ж поділити просто 70 на 100% і, відповідно, обрати відсотковий формат. Таким чином, без пропорцій ми можемо дізнаватися відсоток від цілого. Наступний формат. Дробовий. Дробовий буде відображати наш десятковий дріб в недесятковому. 3 восьмих або 9 24, відповідно, 9 година ранку. Експоненційний. Експоненційний – це формат, в якому він ще інколи називається науковий, це коли ви працюєте або з дуже маленькими числами, або з дуже-дуже мега великими. Наприклад, якщо результатом обчислень буде якесь таке дуже велике число, то ви його побачите в такому вигляді. Тобто 1 ціла, там 234 тисячних, знак експоненти і плюс ще 10 у 18 степені. Тобто всього після коми у нас іде 18 цифр. Воно навіть не хоче так відображати. Да? Тобто ми з вами щойно написали 18 цифр, і Excel важко розуміти такі великі числа, тому він їх зберігає у вигляді експонента. Або якщо це від'ємне дуже маленьке число 0,0000, то ми побачимо, що це мінус експонента, або мінус 10, верніше 10 в мінус там, 14 степені і так далі. І текстовий формат. Що треба знати про текстовий формат? Інколи бувають випадки, найрозповсюдженіший це запис мобільного телефону, коли нам треба записати номер телефону, наприклад, 099 765 556 67.
Коли ми натиснемо Enter, перший нулик він прибирається, тому що по загальноприйнятим математичним правилам 0 попереду числа, якщо немає коми, він не записується, він зайвий. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку ми кажемо, що Excel – це у нас текстовий формат, і можеш не переживати. Ми з цим числом ніяких математичних операцій робити не будемо. Можемо записати 099 876 556 76. Окей? І Excel буде зберігати дане число у вигляді тексту. Математичних операцій з цим числом ви ніяких зробити не можете. Плюс до того, де треба бути обережним. Якщо ви в комірці хочете побачити результат, наприклад, розрахунку комірки А5 плюс, наприклад, 10 або плюс комірка А6 і так далі, натискаєте Enter, а у вас залишається видно лише формулу, а не результат її обчислення. Відповідно, найперше, що ви маєте глянути, це в якому форматі знаходиться у вас дана формула. Вона у вас знаходиться в текстовому форматі. А в текстовому форматі Excel розуміє, що ви ніяких операцій не будете робити з цією коміркою, і тому ніяких операцій і не проводить, а виводить лише якби зміст цієї формули, зміст цього запису. Тобто це для нього просто символ. Якщо в звичайних випадках дорівнює для Excel означає спонукання до якоїсь дії, да, тобто це початок формули, тобто початок якогось алгоритму, задачі, який ми кажемо Excel, то в випадку з текстовим форматом в комірці це для нього просто звичайний символ дорівнює і все. Для того, щоб все-таки отримати результат обчислення цієї формули, треба спочатку зробити загальний формат і далі натиснути Enter. Таким чином у вас буде результат тоді обчислення. В тому ж самому меню ви можете побачити ще додаткові формати або усі формати. Значить, ви можете створювати власний формат маски, наприклад, мобільного телефону, або власний формат дат, створювати умовне форматування. Тут що частина тексту, який буде відповідати формату комірки, буде заповнюватися червоним, частина тексту чорним і так далі. Але це тема для окремого відео, для того, щоб розбиратися, а у нас базовий курс. Тому, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, я обов'язково зроблю на цю тему відео.